Зажимає в шийному відділі, з'являється мігрень, тому що зажимає під потилицею, ось тут з лівої сторони, і воно тягне, тягне по лівій лопатці, з'являється набряк і постійне хронічне відчуття напруження. А в цьому місці є защемлення, тому що, бачите, такий набряк, і коли дівчина зажимає, то перехоплює дихання. Таке відчуття, як наче стискає в грудях, і воно отак от ребра стягує. В цьому випадку потрібно прибирати защемлення в грудній клітині, тому що м'язи, які знаходяться поруч з хребтом, вони зажаті і таким чином защемлюють діафрагму і постійне відчуття стискання. Плюс затискання в шийному відділі, треба його прибирати, покращувати кровообіг, тому що з'являється, підвищується сильно тиск і впливає на зір та концентрацію. Тому треба це все усувати, защемлення.